Календарна осінь добігла кінця. Попрощатися із золотою порою вирішили митці Черкащини. Для цього у приміщенні обласного драматичного театру влаштували творчий вечір під назвою «Осіннє сузір'я муз». Участь у заході взяли усі творчі спілки області. Свої найкращі роботи про осінь підготували поети, співаки та художники.
Тут ми бачимо роботи таких відомих на Черкащині митців, як Анатолій Куксов, Максим Гладько, Віктор Співак, Олеся і Роман Кравчук, наша відома вишивальщиця Світлана Устименко.
Послухати рядки віршів, насолодитися осінніми мелодіями та співами прийшло чимало людей. Тут і творча еліта, і студенти зі школярами.
Прийшла вірші послухати і музику, тому що сьогодні сузір'я саме осіннє, і багато артистів виступатимуть, багато поетів, композиторів. Рідко вони збираються саме всі разом, і тому мені саме було цікаво відвідати цей захід, тому що я недавно проживаю в Черкасах, і мені саме було цікаво відвідати і познайомитися з усіма ними в такій приємній атмосфері.
Буду слухати і вірші, і як будуть співати письменники.
Очікуємо доброго настрою, осіннього, теплого у ці вже перші холодні дні. Очікуємо нових віршів від наших письменників. Дякуємо художникам. Ми знайомилися з цілим рядом полотен.
Розпочали творчий вечір з декламування віршів. Поетичні рядки зі сцени драмтеатру читали і учасники студентського літературного театру, і відомі черкаські поети.
Бо інколи у жовтні диха грудень, і небо в хмарах латками рябе, і все вмовкає раптом на півслові. Осінні квіти спалюють себе на вогнищі останньої любові.
Сьогодні такий підсумковий вечір цієї поетичної осені відгукнувся в кожній вашій душі таким гарним, щемливим зойком.
Ліричні твори доповнювала вишукана українська пісня. Музичні композиції виконували відомі співаки Черкащини та вокальні колективи.
Принесли нам на крилечках молоду весну, і тривогу, і надію, і любов ясну.
Проводити такі мистецькі вечори, кажуть спілчани, планують і надалі.
Ми хочемо не тільки розпочати, а й утвердити таку традицію творчого спілкування митців Черкащини із слухачами і глядачами.
Окрім традиційних осінніх зустрічей, спілчани планують створити в області асоціацію творчих спілок. Це для того, аби творчі осередки більше співпрацювали між собою. Митці Черкащини популяризували свою творчість, а прості городяни більше дізнавалися про неї. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.